Ще однією традицією Дня подяки у США є святковий похід по магазинах. У п'ятницю на наступний день після застілля мільйони американців вирушають за покупками, розраховуючи знайти найкращі ціни у році. Оглядачі кажуть, що сезон розпродажів цього року для магазинів буде більш оптимістичним, ніж минулого. У американців у кишенях є більше грошей, і вони нарешті готові їх витрачати. З подробицями про це далі Наталія Леонова.
Цього року американцям є за що бути вдячними. Останні економічні звіти вказують на те, що люди минулого місяця заробили більше, а відтак і більше витратили. Крім того, кількість людей, які подали документи на допомогу по безробіттю, впала до найнижчої за останні 2 роки позначки. Проведене Американською федерацією споживачів дослідження підтверджують офіційні показники. Виконавчий директор федерації Стівен Бробек каже, що сьогодні американці у кращому стані, ніж були торік.
The most encouraging finding to me is that significantly fewer said their financial condition worsened during the year, with only 8% reporting that it was much worse.
Найбільше підбадьорює те, що значно менше американців заявили, що їх фінансова ситуація погіршилась за останній рік. Лише 8% сказали, що вони у набагато гіршому стані.
That was down from 14% in 2009.
У 2009-му таких було 14%.
Для торговців це означає пожвавлення бізнесу з початком нового святкового сезону. Цей місяць є визначальним для них, оскільки, як правило, прибутки від продажів у цей час складають до 40% їх річного бізнесу. Майк Шенк, віцепрезидент Національної асоціації кредитних союзів, прогнозує, що настрої споживачів наприкінці 2010-го покращаться, але не набагато.
57% say that they will spend as much or more than they spent last year.
57% кажуть, що витратять стільки ж чи більше, ніж минулого року, а це лише на 3% більше, ніж рік тому.
That's a 3 percentage point increase from.
Споживчі витрати – двигун американської економіки. Вони складають близько 70% загального обороту країни. Частково завдяки саме торгівлі економіка США у третьому кварталі зросла на 2,5%. Але цього недостатньо, кажуть фахівці. За їх підрахунками, щороку економіка має зростати принаймні на 5% для того, щоб рівень безробіття падав лише на 1%.
Висновок такий: економічна невпевненість, слабкі ринки праці та великі борги – все це поки що буде стримувати споживачів цього року.
Bottom line, economic uncertainty, weak labor markets, and heavy debt loads may have consumers spending very, very cautiously this year.
Тим часом деякі торгівельні мережі традиційний день розпродажу п'ятницю після Дня подяки перенесли на день раніше, пропонуючи споживачам неймовірні знижки.
There is an element of desperation in this, that retailers want to know as soon as possible where they're going for the holiday season.
Ви знаєте, є в цьому всьому якийсь елемент відчаю. Торгівці вже зараз заздалегідь хочуть знати, у якому вони стані у цей святковий сезон.
За даними Американської федерації споживачів, цього року 138 мільйонів американців прийдуть за подарунками у крамниці, а це на 4 мільйони більше, ніж рік тому. Вони витратять загалом у ці дні 450 мільярдів доларів. Наталія Леонова, Голос Америки.